Це Олександр Прокоф'єв, лікар із медицини невідкладних станів із Запоріжжя. Він взяв участь у проєкті «Нової пошти «Грай за Україну», амбасадоркою якої є легендарна тенісистка Еліна Світоліна. Проєкт має на меті об'єднати людей, розділених кордонами, і надихнути помічати свої досягнення, адже кожен маленький успіх – це частина великої перемоги.
Просто написав те, що я думаю про себе, і все. Мені ніхто не допомагав, це було спонтанне рішення.
У своїй історії Олександр розповів про те, як із дитинства мріяв про професію лікаря, як наполегливо йшов до своєї мрії і вже у двадцять років зміг її реалізувати.
У три роки в мене з'явився настоящий фонендоскоп, який мені купила мама, тому що я її заставив це зробити. Мені дуже подобалися дисципліни, як хімія, біологія.
По завершенні школи хлопець вступив у медичний коледж, вчився і одночасно працював. Пройшов шлях від санітара до медбрата в операційній, а потім вступив у Запорізький медуніверситет, отримав спеціальність лікаря з медицини невідкладних станів і до початку повномасштабного вторгнення працював на швидкій. Як виникло рішення взагалі піти на фронт?
Миттєво. Спочатку пішов мій батько на військову службу, він не лікар, але він пішов одразу. Після цього пішов я.
Двадцятирічний спеціаліст очолив медичну службу у військовому підрозділі на Донецькому напрямку. Нерідко, каже Олександр, доводилось приймати складні рішення і діяти поза інструкцією, коли був хоч найменший шанс врятувати життя.
Це операції, для яких немає матеріалів, операції небезпечні, які пацієнт може не вижити, але лікарі беруть все на себе. І в мене були такі ситуації, що я брав на себе відповідальність.
Після двох контузій Олександра демобілізували, але він продовжує грати за Україну. Повернувся до роботи на швидкій, рятує людей, навчає містян тактичній медицині та підтримує зв'язок із військовими, яких лікував на передовій, і надає поради вже як психолог.
Розмовляти з своїми колегами, вести активний образ життя, коли там в тебе вихідний, або ти просто вільний зараз, в тебе зараз є вільна година, ти можеш активно з кимось там піти погуляти, розмовляти з родичами про е, різні теми, але тільки не про тему війни.
Наразі на сайті проєкту «Грай за Україну» вже понад п'ятдесят п'ять тисяч розповідей про власні перемоги. Реалізують його також у Німеччині та Польщі, де нині проживає багато наших співгромадян. За свою історію Олександр отримав унікальний тенісний м'яч із автографом Еліни Світоліної. У важкі часи, як ніколи, важливо бачити та пишатися своїми успіхами. Перемоги бувають різні – спортивні чи життєві, гучні або непомітні для інших, але важливі особисто для нас. І кожна з них безцінна. Саме тому в проєкті «Нової пошти «Грай за Україну» взяла участь і запоріжанка Олена Батіщева, яка працює юристкою. Я дуже пишаюсь тим, чого досягла, але ще більше тим, що зберегла і не втратила за ці три роки, написала Олена у своїй історії успіху. І зауважила, в ній немає гучних Перемог – це звичайне життя з його тривогами і радощами у прифронтовому місті, часто під ворожими обстрілами.
Просто кожен день робляться якісь кроки, з яких складається життя. І впродовж цих трьох років я розумію результат цих маленьких кроків, що в мене є чудовий чоловік, в мене є чудова дитина, в мене чудова робота і чудове життя в прифронтовому місті під час війни. Але воно в мене є. І кожен день я роблю все, що можу для того, щоб воно було і було краще.
Чоловік Олени добровольцем пішов захищати Україну, тож для того, щоб проживати свій день повноцінно і змістовно, жінка має знати, що з ним все гаразд.
А він завжди пише: в мене все нормально. Як би тяжко не було на його напрямку, у нього завжди все нормально. І я заспокоїлася і можу далі займатися звичайними справами. Я тепер вмію збирати меблі, я вмію користуватися шуруповертом, я вмію підключати пральну машину. Я дуже прокачала свої е, вміння тайм-менеджменту.
І вміння планувати свій час стають у пригоді щоденно, адже восьмирічний син Олени Олексій має багато захоплень, і мама – його головна помічниця.
Він спробував за цей час циркову студію, заняття футболом, зараз зупинилися на акробатиці, ай ті-школа і музика. Я відводжу його в музичну школу, паралельно в мене є рюкзак за спиною, де в мене є ноутбук, мій блокнот, і поки він займається музикою, я сиджу, працюю. Потім ми біжимо вдом, додому, по ходу заходимо, купуємо якісь продукти, і поки він займається домашніми завданнями, я далі працюю. А потім готую їсти, паралельно слухаю, як він читає або вчить вірш. І ось так от, кожен день.
Олена каже, взяла участь у проєкті «Грай за Україну», аби розповісти людям, як важливо у найскладніші часи пишатися своїми, хай і не завжди великими життєвими досягненнями, адже з маленьких особистих успіхів складається наша спільна перемога.
Щоб все було добре, щоб не треба було хвилюватися за близьких. Це дуже важко і дуже важливо зараз. І щоб далі було ще краще, і знати, що за поворотом тебе не чекає нічого поганого.